Ну що ж, всім привіт, це аок. Без модів грати. Нова гра, ви попросили, знову залайкали комент, більш-менш залайкали, де попросили за Чилі захопити всі прибережні провінції. В мене на диво це просили часто. На диво часто це просили. Тому вперед, все по п'ять відсотків. Не знаю, в нас є дуже хороший Сантьяго, ну дуже хороший, дев'яносто відсотків темпу зросту, ну прям дуже хороше. Теоретично можна його забудувати і потім забудовувати усі провінції, які дев'яносто відсотків і, і більше темпу зросту, в економіку також. Так, приріст населення, дослідження. Що ж, Сантьяго так Сантьяго, так. По-перше, у нас є Аргентина, з якою покращити відносини. У нас є Болівія, з якою покращити відносини. У нас є Перу, з яким покращити відносини. Сантьяго. До речі, тут вже десь тисяча економіки є, це вже хорошо. Коротше, повернусь, коли забудую. До речі, армію також розформовую. Ну що ж, економіка готова. Давайте швидко ферму бібліотеку. У нас п'ять тисяч прибуток тепер, давайте ось це по п'ять відсотків. І від цього, від цих п'яти тисяч лишилось чотири тисячі. Так, Аргентина, на тебе я навряд чи піду в найближчий час, так само як на Перу. Тому з вами покращу відносини. Болівія просто, щоб ти мені не набридала. Потім покращу відносини. Так, і Уругвай. Перша моя мета буде Уругвай, просто тому що він поруч. сто шістдесят чотири тисячі населення. Прекрасно. Збираю сто шістдесят чотири тисячі на рахунку і буду висаджуватись. Ні, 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 я не буду висаджуватись. Я буду, я пройдусь просто скрізь Аргентину. Що дасть мені перевагу, бо вони не будуть очікувати наступу. Так, запросити військовий прохід. Ой, погодились, прекрасно. Населення призовне. шість, п'ять тисяч. Тут чотири. Цього вистачить має. Але знаючи Уругвай, тому то ще чотири спокійно можна викликати. Бо Уругвай він такий. Здава... Кожен раз здається, що типу, ой, та що в нього там, що той Уругвай, а потім він тебе розносить. І ти не розумієш, що робити. Уругвай. Оголосити, оголосити. Полетіли. Так, а вже ж в них тут мало військ. Так, в столицю поки що не атакую. Почекаємо, поки я вста... О, так я правильно зробив, що не атакував, я б дуже сильно самовбився. Об їх столицю. І залазимо. Є. Все. Так, армію Сантьяго. Сантьяго табір постачання. Уругвай. О, фух, вистачило ще на васалізацію, це прекрасно. Давай максимальну мирну угоду. Так. Уругвай, як моя маріонетка. На, тримай. Покращити відносин. Покращення відносин. Так, це все на асиміляцію. І в твоїй столиці, враховуючи те, що тут початковий темп зросту вісімдесят п'ять відсотків, то тут треба табір постачання, ферму відбудувати. Готово. Це готово. Прекрасно. Це друга моя провінція за якістю буде.
М, дивіться. Колумбія з Перу воює, але знову ж, мені в це влазити тупо. А куди не тупо, це в Еквадор лізти. Ось в Еквадор лізти не тупо. Хоч те, що в мене в хороші відносини з Перу, і через Перу я зможу в Еквадор полізти. Але двісті вісім тисяч спочатку не збираю на рахунку. Блін, прикол в тому, що зараз Перу буде виснажена Болівією. Вони мають один одного виснажити, а, а я не, я не в рази слабше за Перу. Враховуючи хорошу покращену економіку і технології, можна зібрати сили і піти спробувати на Перу. Враховуючи те, що бачите, вони виснажують, вони все ще виснажують один одного. Тому що якщо я зможу взяти Перу, але ніколи не можна недооцінювати Перу. То справ-, справді ніколи не можна недооцінювати Перу. Призовне населення. Блін, виснажувати свої провінції викликом. Але зараз прекрасна можливість, щоб захопити Перу. Іншого, іншої такої можливості не буде. Настільки ж хорошої. Окей, трохи самовб'юсь викликом. Ось тут чотири тисячі. Тут чотири тисячі. Ще три дев'ятсот, ось тут все прекрасно. Ще насправді кажучи, тут можна не викликати. Так, всі сюди, в одну провінцію. Ну так, тре-, треба використовувати можливості. Коли тобі гра дає можливості, треба їх використовувати. У мене зараз вся армія на морі. І навіть коли на морі складно, якщо витрачаю всі гроші на армію, і піду всією цією армією на вже виснажену, на все вже виснажене Перу, то з цього навіть щось може вийти, все вперед. Колумбія поїхали на двох, рознесемо Перу. А йдемо ми красиво, слухайте, красиво. Я вже під Лімою. Я вже зараз буду під Лімою. Все, вони програли. Є, я взяв Ліму. М, і найкраще те, що Болівія нічого з цього не отримає. Типу, вона не може з цим, не зможе з цим скористуватись. Скористатись. І теоретично я можу напасти на Болі... на Колумбію одразу. Враховуючи те, що вони також виснажені. І в свою чергу, навпаки, я не, вис... не зміг виснажитись об Перу нормально. Типу, я, я ще живий, я повноцінно живий. І в мене всі сили на місці. Так, я буду готовий ще на Колумбію напасти одразу. Колумбія, оголосити війну. Я готовий. Є, їдемо. Заходимо вже в колумбійські провінції. Тут головне до столиці Колумбії зайти. До Боготи. По тому, що тут все ще Перу знущались над ними. Він це кайф те, що я зміг скористатись цією ситуацією настільки сильно, що по ітогу я вже в Колумбії. Ой, в них там відносно непогано військо було. Так, якщо я зараз зможу в Боготу зайти, це буде прекрасно. Ай, є, все. Вони програли. Так. Йдемо красиво. Все, ми тут з Колумбією один на один лишились. Але навряд чи щось вже зможе врятувати Колумбію. Є. Вау! Подивіться на це, наскільки я далеко пройшов. Мирна угода з Колумбією. Забираю весь берег. А, васалізацію не зможу зробити.
Ну, військові репарації з Колумбії. Значить, навряд чи я зможу це від Перу вимагати. Так, максимально мирна угода. Так, і в Перу. На щастя, у Перу столиця поруч з морем. Ну і також військові репарації, васалізацію не зможу зробити з Перу. Так, я забув поставити максимальну мирну угоду, максимально забув з Перу поставити, але то нічого страшного. Так, по провінції на асиміляцію. У мене лишилась армія і велика армія. Так, а в мене десь тут порт є? А, назад треба відійти, окей. Стаємо навколо Еквадора і об'єднаємо тут все. Які ми по силі? вісімсот вісімдесят вісім тисяч. У, ми більше за Аргентину. Але... А, ми навіть економічно більше за Аргентину. Але є свої проблеми. В нас свої проблеми є. Окей, давайте захопимо Еквадор і сядемо розбудовуватись. Венесуела покращити відносини. Може, ще на Панаму потім піду, подивимось. Ого, як ти поплив. Гаразд, треба було десь тут, <laughs> окей. Щоб звідси сюди добратись швидше, просто обплити всю планету, окей. Вперед, Еквадор. Так, у нас достатньо військ, ми зараз самовб'ємось, це точно. Але не програємо. Так, я, дивіться, я атакую зараз в столицю, розуміючи, що я не зайду в неї. Що я... А, ні, зайду, тому що вони просто... Гаразд, я зараз зайшов в їх столицю, тільки тому, що вони з неї самі вийшли. О, вони ще самовбилися, як приємно. Окей, вони могли створити мені справді проблеми, але по ітогу вони дуже спростили мені завдачу. Так є. І тут вони мені збили дві асиміляції. О, Еквадор. Я чуть не забув про твій острівець. Є. Мирні перемовини. Забираю і... Васалізацію не зможу зробити. Тільки військові репарації, окей. Так, все. Давайте вся моя армія на морі зберіться. І в Сантьяго. Відпочивайте поки. Мільйон населення, але не асимільованого. Не забуваємо про повторну асиміляцію. У мене не буде прям занадто багато провінцій, тому краще асимільовувати, якісно асимільовувати ті провінції, які в мене будуть. Блін, прикольно було б спочатку повністю по Південній Америці пройтись, але тут проблема в існуванні Бразилії. Хоча, не прям проблема, якщо я, наприклад, захоплю прибережну зону Венесуели, берег Венесуели, і потім пройдусь по Аргентині, то це буде прекрасно. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви можете перейти по посиланню в описі та придбати мою гру Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, дивіться. Дивіться. У нас є якісні провінції. Ось ти неякісна, бо в тебе початково не сімдесят п'ять відсотків, сімдесят два відсотки, не сімдесят п'ять. А ми забудовуємо тільки сімдесят п'ять і більше. Так, і краще за Сантьяго є Ліма, і її також в економіку забудувати треба. Тому що я забудовую провінції, які будуть краще за Сантьяго. Темпом зросту вже ж. Ну, це ми швидко зробимо, тому що в мене є гроші на рахунку для цього. Все, готово. Блін, насправді кажучи, сісти б качнути населення, Але і час не можна витрачати, і щоб... Коротше, не можна ще й час витрачати, і краще йти розносити Венесуелу, і качати населення треба. Ні, качати населення будемо... Та блін, ми навіть, напевно, на Аргентину, коли будемо йти, ми не будемо качати населення. Окей. Венесуела, п'ятсот тисяч населення, п'ятсот тисяч збираю. Просто краще побільше провінцій набрати перед тим, як сідати і качати населення. Так, технології дослідження. О, інфляція, прекрасно. Цього вистачить, щоб рознести Венесуелу, враховуючи те, що у нас населення майже в два рази більше, економіка майже в три рази більше. Тому призовне населення більше чотирьох тисяч. Викликає там, де дають більше чотирьох тисяч викликати. І бажано так, щоб я виходив в нуль. Знову ж, захопивши, захопивши Венесуелу, я вже стану дуже сильним, прям дуже сильним. Ой, у нас багато провінцій, яких по чотири тисячі можна викликати. Як, блін, якщо б я зараз сів в покращення населення, я б дуже сильно качнувся. Так, все, враховуючи те, що я виходжу в мінус, нам цього з головою достатньо. Прилишилось тільки всіх зібрати. Точки руху, окей. Все. Чекаємо. О, ми в хорошому мінусі, це прекрасно. У нас такий відчутний мінус, але в нас п'ять відсотків на все стоїть. А, в нас п'ятдесят, все. Цього має, має вистачити. Оголосити війну в Венесуелі. І залазимо. Перша провінція, нікого нема. О, тисяча дев'ятсот, окей. О, ще десять тисяч, прекрасно. А тут сім тисяч. Ну, я вже не встигну зайти. Але давайте дамо, почекаємо, поки ці сім тисяч, о, три тисячі ще висадились. Ще вісімсот. Я ж знаю, що у вас тут сім тисяч. Окей, зараз самовб'ємось тут об сім тисяч, але вони дуже сильно самовбились об нас зараз. А, десять тисяч! І вони самі на нас пішли. Як прекрасно, дякую. Все, тепер вони спочатку всаджуються, а далі я піду. Все, прикол в тому, що вони повністю самовбились, і ще тут сквозна провінція, я можу сюди пройтись. Неприємно, не занадто сильно розширяється армія зараз. Венесуела, справді дякую тобі. Ти прям дуже хорошо для мене все зробила. Пов-, вона повністю самовбилась сама, типу. Можливо, мені, в мене б, в мене б зараз прикол в тому, що могли б бути проблеми. Типу, відчутні проблеми. Але вони мені дуже допомогли тим, що самовбились. Типу, тому що Венесуела завжди, типу. Є деякі країни, які не можна недооцінювати. Венесуела одна з них в цій грі. І вони зараз просто взяли і побачили, скільки вони самовбились. Типу, вони так цією армією, якщо б я атакував, вони б мені б створили проблеми. А так я живіше всіх живих і вже добиваю їх. Де у вас провінція? Тільки тут прекрасно. Мирна угода. Всю берегову лінію забираю. Головне, що їх найкраща провінція також на береговій лінії і... А, ну да, про васалізацію тільки мріяти можна. Тому що в них основа це чисто берег. Дивіться, в них було п'ятсот тисяч населення. Скільки в них зараз залишиться, цікаво? Так. сто дев'яносто чотири тисячі, в них триста тисяч, це чисто берегова лінія. Від всього іншого просто нема сенсу в них. Так, тут ще купа провінцій на повторну асиміляцію забув поставити.
А, я б тоді ще більше зміг би викликати, якщо б я ще все нормально на повторну асиміляцію ставив. Так, в мене є армія і достатньо, щоб пройтись зараз по ось цій трійці. Гаяні, Сурінам, Французькій Гвіані. Вперед, Гаяна. Оголосити. Оголосити? Полетіли. Вони нам нічого не зроблять, це факт. О, три тисячі, як там було, ой, як лячно, як лячно. А вона, Гаяна, найсильніша з цих трьох країн. Так, технології в економічний ріст вперед. Я забираю прибережну. О, васалізація військової репарації. Відправити. Берег забрав. Сурінам. Так, так, так. Ой, неприємно. Ми самовбились об їх столицю. Але все під контролем. Васалізація військової репарації також. Прекрасно. Далі найслабша французька Гвіана з п'ятдесятьма чотирма тисячами населення оголосити. Раз. Третю частину сюди, всіх інших сюди. Два. Ой, прекрасно. А, і тут тільки військові репарації зможу. Так, всі війська в Сантьяго. Бразилія. Мені зараз створити проблеми тільки Бразилія може і Аргентина, яка щось вже ображає мене. А, і теоретично я можу зібрати сили, щоб їх захопити. Але спочатку почекати асиміляцію. Так, з Аргентиною треба бути обережніше. Так, перевірка на якісні провінції. Каракас, але ти не краще за Сантьяго. А шкода. А, і ми можемо четвертий рівень ферми будувати. Так, зачекайте. Тут єдина нова провінція, яку я отримав, це ось це, Каракас і все, більше нема. сімдесят п'ять відсотків і більше. Це прикро. Це прям прикро. Так, хто? А, Еквадор. Взагалі не страшно. Мирна угода. Ти погоджуєшся, дивись. Так, і хто ще? Сальвадор також поки що почекай. По-хорошому повернути тут асиміляцію, бо тут стояла повторна асиміляція. У мене типу інфляція. Так, чесно кажучи, я хочу почекати. Ось так, сімдесят п'ять відсотків на товари. Так. Почекати закінчення повторної асиміляції, щоб я міг нормально викликати повноцінно в усіх провінціях і трохи качну старі провінції. Я все ж таки досить багато захопив провінцій. Я хочу почекати закінчення їх повторної асиміляції, щоб, щоб по повній їх використовувати. Якщо за цей час Бразилія нападе на Аргентину або на мене, на мене також неприємно мені було б, то це буде жахливо. Ну ні. А, мені здалося. Але треба справді з цим обережніше бути. Все. Ми закінчили з усіма асиміляціями, у мене один і сім мільйон населення. В свій час у Аргентини дев'ятсот тисяч населення, тобто ми в май-, майже в два рази більше по населенню, більше ніж в два рази більше по економіці, враховуючи те, що я економіку ще підбудую. Це в нас чиста Ліма і Сантьяго. Що ж, на жаль, на цьому поки що це відео ми закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!